Низький уклін вам, наші захисники, доземний, глибокий. І молитва до Бога за вас, за вашу мужність, вашу сміливість і відданість, подяка. За ваш біль, ваші страждання і втрати, пробачте. Там, де бруд і стріляні гільзи, де розриви снарядів і кров ваших друзів, там, у ваших руках, серед ваших втомлених облич, у ваших серцях народилася нова нація, нова, сильна, рішуча, з непереборним прагненням свободи, з оновленим розумінням честі й совісті, з вірою у свої сили. Уклін вам за це. Кожного ранку, кожного дня і вечора лине молитва за вас, за ваше життя. З тисяч уст, дитячих, дівочих, жіночих. Б'ється у думках сивочолих чоловіків. У кожному поштовху серця. Боже, збережи їх. Спасибі вам. Спасибі за все, за те, що ви, незважаючи ні на що, не зрадили. Не зрадили свою землю, не зрадили свою віру, не зрадили своїм рідним та друзям, не зрадили своє серце. Ви – герої нового часу, ви – світле воїнство, перед яким ми схиляємо голови. Дякуємо вам, наші рідні.
Вітаємо всіх захисників і захисниць, які борються за нашу перемогу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується навіть у найскладніші миті життя. Дякуємо вам за можливість прокидатися кожного ранку. Ви наші герої, яких ми поважаємо і цінуємо. Нехай кожен із вас якнайшвидше повертається до рідної домівки. Всім добра і перемоги! Низький уклін вам, наші герої! Дякуємо, підтримуємо і міцно обіймаємо. Повертайтеся живими, бережіть себе.
Дорогі наші захисники і захисниці, я вклоняюся вашій мужності. Я впевнена, що завдяки таким героям, як ви, нас точно чекає перемога. З Днем захисників і захисниць України!
Війна – це жахлива трагедія, яка торкнулася кожного українця. Але у цій темряві ми бачимо світло наших захисників, які мужньо боронять нашу землю. Їхня відвага, самовідданість і героїзм надихають нас на віру в перемогу. Ми щиро дякуємо їм за те, що вони дають нам можливість жити, творити і мріяти про щасливе майбутнє. Дорогі захисники, віримо у вас, любимо, чекаємо вдома з перемогою. Попри всі негаразди, все ж буде Україна!
Вітаємо, дорогі захисники і захисниці України! Ви тримаєте наш спокій у своїх руках. Дякуємо, вклоняємося перед вашою мужністю, молимося за кожного, хто боронить нашу державу.
Вітаємо всіх захисників України, які щодня роблять неймовірне та борються за нашу з вами перемогу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується навіть у найскладніші миті. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо.
Шановні наші захисники і захисниці, вітаємо вас з вашим святом. Ми, юні футболісти, дякуємо вам за те, що ми маємо змогу займатися нашою улюбленою справою. І дуже вам за це дякуємо. Ми віримо в вас, перемога буде за нами. Слава Україні!